Пізніше у барі Любистка Цирі хвилюється, бо їй доведеться розмовляти з ложі чародійок, з якими у минулому в Цирі був дуже неприємний досвід співпраці, тому Геральт приєднується до розмови, щоб підтримати її. Філіпа пропонує дівчині доєднатися до ложі, проте Цирі ще доведеться це обдумати. А поки квест за Валакхом, у якого є план, як позбавити Ередіна ще одного з двох зоставшихся генералів, і він хоче показати Гейльсу, що Ередін отруїв їх короля, якому той був вірний. Побігавши за Валакхом через портали та самі різні світи, один зі світів Геральту здається знайомим, що виявляється правдою, бо в ньому Геральт бився з проєкцією Ередіна. А ще тут Цирі билася з цим самим Ередіном за Геральта, щоб звільнити того зі служби дикому гону. Таким чином Геральт і попав на початку першого відьмака до лісу поблизу Каер Морена. А цей сніг – це білий холод, що знищив цей світ. Прибувши до Айнеле, світ ельфів, ми вмовляємо Гейльса побачити у вісні завдяки онейроманці, хто вбив їх короля. І побачивши докази, ельф розповідає нам, на яких умовах краще дати бій Ередіну, і що Айнеле не надаватиме нашому ворогу допомогу. Щоб перемогти Ередіна, героям потрібно знайти сонячний камінь та завдяки чародійкам привести корабель Ередіна до затоки на Скеліге.